Як довго ти збираєшся приховувати той факт, що не завжди все добре, що іноді віра – це не впевнена посмішка, а боротьба всередині, що навіть коли служиш, говориш про Бога, бувають моменти, коли хочеться просто зникнути. Ми часто граємо роль сильних християн, усміхаємося, кажемо, що все добре, але всередині насправді відчуваємо велике спустошення. Ми боїмося показати слабкість, тому що е, хтось може сказати: о, вона втратила віру, а вона вже не така духовна, як колись. Але ж ти розумієш, що Бог не шукає досконалих, Він шукає справжніх. Тих, хто приходить без маски до нього і каже: Боже, я не відчуваю уже того, що раніше, але я тут все ще, і я хочу бути з тобою. Я думаю, що сила не у тому, щоб приховувати свої слабкості, а в тому, щоб у них залишатися з Богом. Саме тоді, коли ми визнаємо: Боже, я вже не тягну, і тоді Бог починає нас тягнути. Бо йому не треба наші ролі, йому потрібне наше серце. Як довго ти ще будеш приховувати той факт, що ти теж можеш втомлюватися, що ти не ідеальний? Може, вже час перестати, тому що саме в щирості Бог якраз оживляє те, що ти вважав вже мертвим. І, можливо, саме через твою справжність хтось нарешті знайде справжнього Христа.